Всім привіт! Перед своїм відео я би хотів вам розказати ось коментарі. Дякую вам за підтримку, дякую за лайки. Та давайте перейдемо до відео. Всім привіт! Це я, coolcreeper. Всіх з Різдвом, тому що, ну, уже Різдво. Ставте лайки та підписуйтесь. Добре, тоді давайте перейдемо до самого відео. Вгадайте, що? Сьогодні я покращую село. Ну, як ви по опису могли зрозуміти. Та сьогодні буде день перший. Просто запам'ятайте це село таке. Треба буде, звісно, да, покращити. А то тут так собі. Добре, давайте тоді перейдемо до самого покращення. Так, я би хотів, так сказати, знайти спочатку мінуси. Давайте тепер перший мінус — це такий мох на камнях. Його знаходимо і ламаємо. Або я навіть дещо придумав. Зачекайте, просто дивіться. Так. Як ми бачимо, я зніс цю церкву. Я би хотів зробити в стилі. Так. В якому мені стилі зробити? Давайте в дубовому стилі зробимо. Зробимо обтесані. Ні, давайте отакі. Отак от. Візьмемо ось це, ось це. Люки візьмемо смерекові. А, ні-ні-ні, давайте березові. Двері. Так, добре, давайте приступимо. А, дошка я не взяв. Так от. Отак треба тут зробити так красиво. Так от, так от, так от. Ой, я забув, що тут у нас буде отак дерево. А ну, зачекайте. А, да. Шибка. Бам, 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 бам. Так, хоча, да, звісно, така собі церква. Я дещо придумав, давайте оце все знесемо.
Короче, я це все зношу. Ой. Візьмемо ось природні блоки. Тут нам треба. Тут нам потрібен камінь. Камінь і цей. Камінь. Сейчас. Камінь ось сьо. Камінь ось сьо такий. І нам треба ще, вгадайте, що? Кажу. Да, все, кругляк. Далі. Ой. Ми беремо. Так робимо. Таку типу стіну. Ну, давайте зразу розберемось, де у нас буде двері. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут. Тут зробимо отак от. Ну, 4 і тут 4. Тепер я ламаю рандомні блоки. Сейчас закриваю очі. Я не буду закривати очі, ладно. Так от. Так от. Тут я ставлю кам'яну кругляк. Тут я ставлю тут. Тепер камінь. Десь тут, тут. Тут, тут, тут. Тут. Ось так от. Ось так от получилось. Давайте дубові двері візьмемо. Я беру шибку. Бам, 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 бам. Ой. Я тут кругляк поставлю. Поставимо там сходи. Зараз ось такі. Типу він заходить і піднімається.
Так, треба отак от піднімаємося. Тепер я тут зроблю таку, типу, платформу, там, де він буде працювати. Я вже приблизно придумав, що там буде. Ставимо так, так, так. Тут два блока, да. Значить, отут до два. Ось так от. Так от. Тепер я роблю побільше платформи. Так, ось. Це сама платформа, там, де він буде працювати. Тепер я тут поставлю. Так, давайте подивимося, що можна поставити. Ой, я дещо придумав. Ось так от будемо. Так, показуємо, показуємо. Так, так, так. Так, все. Я вам, в принципі, показав, як потрібно робити. Все. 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 Так, ну ви зрозуміли. Саму кімнату то я зробив, де він буде працювати. Хоча давайте зробимо побільше. Ось так, типу. Отак, так. Так, так, так. Так, так, так. Так. Так от. Не потрібно. Ось, але ж селянин, він буде не просто так заходить. Він ж може і отак зайти. Це нам не треба. Ми ж зробили спеціально для того, щоб він заходив через двері. І це було захищене. Значить, я розставляю тут отак, так. От тут отак зроблю. Ось так. Такий поворот, типу. Так, так, так. Поки що я розставляю кам'яні цегли тут. Та тут ще так. Щоб він міг обходити. Не знаю, навіщо йому обходити. Ну, це так, це ж для красоти він ж не буде. Ага. Ага. Значить, роблю ось так от.
Так, тепер я так. Ну, коротше, я буду на рандому. Так, можна. Тут. Я приблизно. Так от, так от. Так, так от. Я так, такс, такс. Що розставляємо тут? Але ж куди камінь? Камінь ми. Давайте не будемо забувати, що треба також його. Так. Камінь давайте ось сюди буде. І тут кругляк. Все, отак от. Сюди камінь, камінь. Кругляк, кругляк, кругляк. Камінь, камінь, кругляк. Кругляк. Камінь. Кругляк, кругляк. Камінь, камінь. Кругляк, кругляк. Все, приблизно отак у нас вийшло. Тепер йому ж треба також і дах. Значить, робимо ось. Ой. Робимо ось так от. І ви тільки подивіться, що вийшло. Ось. Ну, як по мені, ну, мені подобається, як я побудував, ну, що реально просто. Можете подивитися на початок відео, як церква виглядала спочатку і як тепер виглядає. Вона хоч і низенька, але, типу, 4 варильних стійок. Це непогано. Добре. Тоді ми перейдемо або вже пізніше до цієї частини села, або вже скоро, я сам не знаю, або зараз. Зараз ми подивимось. Ще я зробив ось такий склад блоків пшениці. Ну, ось тут типу бочка, все. Бочка з блоком пшениці. Так, все. Перебрав, я вже втомився просто брати. Блоки пшениці. Ну, це самий склад буде. Ось. Тож, дві структури в цьому селі я вже побудував. Очікуйте нову частину. Тож, добре.
Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте відео та пишіть нові ідеї, які можна побудувати, або яку рубрику можна знімати. Ну, добре, тоді всім пока-пока.